Презентація заняття з патріотичного виховання з використанням усної народної творчості «Скарби українського народу». Мета заняття – розширити і поглибити знання про красу української мови за допомогою усної народної творчості, пісні, казки, ігри, загадки, лічилки, прислів'я. Продовжувати вчити чітко, диференційовано користуватися інтонаційними засобами виразності при декламуванні віршів, мелодійністю при співі. Систематизувати знання про народний фольклор, українську мову та літературу. Активізувати словник образними виразами рідної мови. Виховувати почуття патріотизму, національної гордості, любов до рідної мови. Хід заняття. За допомогою карти з підказками діти вирушають у подорож країною у пошуках скарбів українського народу. Потрібно дібратися до скриньки. В ній будемо накопичувати скарби народної мудрості. Перша картинка-підказка на карті – колиска. Життя, дитинство розпочинається з колискової пісні. Колискові пісні існують з давних давен. Колискова – це пісня, яку зазвичай використовують для того, щоб заспокоїти та приспати дитину. Під плач дитини діти шукають в груповій кімнаті ляльку в колисці та, щоб заспокоїти її, виконують колискові пісні. Слідуюча підказка на карті – книга. Під музичний супровід діти знаходять в груповій кімнаті книжку з казками. Казка – це один з найдавніших жанрів усної народної творчості, який передається з покоління в покоління. Казка навчає розуміти різниці між добром і злом, правдою і брехнею, навчає цінувати в людині найважливіші людські якості – любов, доброту, турботу. Наступна картинка-підказка – коник-гойдалка. Чути ржання коня, на звуки діти шукають підказку. Гра – це своєрідне мистецтво. Діти згадують народні ігри, в які грали у садочку. За допомогою лічилки діти обирають ведучого. Проводиться народна рухлива гра «Подоляночка». Діти звертають увагу на карту. Слідуча картинка-підказка – торбинка. Це незвичайна торбинка, народна, в ній зібрана мудрість нашого народу. За допомогою підказки діти знаходять в груповій кімнаті торбинку.
Українська мова виховує дітей, а допомагають їй у цьому прислів'я та приказки, які склав наш народ. В них виражена мудрість українського народу. Упродовж віків рідне українське слово оживляло душу, вчило бути чесними, сміливими, любити свій край, рідних людей. Також на нашій карті є корзинка. Вона також незвичайна. Це корзинка-мудринка для загадок. Загадки також склав український народ. Українські загадки – маленькі перлини народної творчості. Вони навчають нас міркувати, бути більш уважними та кмітливими. Діти відгадують загадки про квіти. За вірну відповідь отримують квітку-відгадку. Проводиться дидактична гра «Склади з квітів віночок». Ось ми й добралися до нашої скрині. Діти складають у скриню скарби народної мудрості, які зібрали на занятті. Надалі ми також будемо наповнювати нашу скриню скарбами українського народу. Дякую за увагу!